Але насправді найбільше в цій ситуації шкода Меланію Трамп.
Пильні глядачі помічають, чекаючи на інавгураційну промову, Дональд Трамп повертається до дружини і щось говорить їй чи сину. Вона посміхається, але тільки до того, як чоловік не відвернеться.
Що ж він їй таке робить, що вона змушена поводитися як дресирована?
Врятувати Меланію благають соціальні мережі.
Я вже не можу. Я перепрошую за всі висловлювання на адресу жіноцтва. Мені так її шкода. Вуйку Майкле, давайте заберемо її в Україну.
Молодець, молодець. Але це не в моїх силах. Тут треба звертатися до вищих сил. Пане Гройсмане, я не знаю, чи ви мене чуєте, але я вас молю. Я навіть на коліна стану. Пане Гройсман. Пане Гройсман, я перед вами на колінах стою. Будь ласка, зробіть щось, щоб Меланія пішла від Трампа і переїхала в Україну. Я знаю, що ви можете. Перепідпорядкуйте її. Пані Меланія, від себе прошу, кидайте його. У нас, звичайно, з Америкою не порівняєш умови, але мінімалку недавно підняли, тепер 3200. Можете будь-куди влаштовуватися.